У нас є заборгованість, про яку я вам задекларував. Загальна сума заборгованості по податку на додану вартість, яку ніхто не збирався виплачувати, за нашими даними, 21,7 мільярда гривень. Переговори з нашими кредиторами проходять дуже складно. Але ми боремося за кожну цифру, щоб ви зрозуміли. Тому що в тому стані, в якому сьогодні Україна, їй ніхто не хоче давати гроші. Але ми знайшли підходи і переконання, як пояснити, що це треба робити, тому що ми націлені на реальні реформи. Я вам окремо хочу зазначити, щоб ніхто в цьому залі не казав про те, що це вимоги МВФ. Та ні. Це вимоги часу. Це вимоги моменту до того, щоб уникнути дефолту і банкрутства країни. Тому, повертаючись до питання відшкодування податку на додану вартість, ми виступаємо категорично проти схеми, яка була напрацьована в минулому році, а саме видачі так званих казначейських векселів під столом, кому хотіли, тому видавали, кому не хотіли, тому не видавали. Ми ліквідовуємо інструмент казначейських векселів. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо негайно влити кошти в українську економіку. Чи є у нас зараз гроші відшкодувати податок на додану вартість? Нема. І ми будемо так само казати вам правду. Грошей в казні немає. Щоправда, в лютому місяці, доки не прийшла нова влада, Міністерство доходів і зборів швиденько списало 5 мільярдів гривень на відшкодування ПДВ на фірми, які не мали ніякого відшкодування до ПДВ. Це ще було вкрадених за декілька днів 5 мільярдів гривень. Наша пропозиція. Цей інструмент в Україні використовувався з 2004 року. Ми пропонуємо публічно, прозоро кожній компанії, яка має невідшкодований ПДВ, видати не векселі, а гарантовані державою облігації внутрішньої державної позики, під яку суб'єкти підприємницької діяльності підуть в банки і отримують дешеві і довгі кредити. Таким чином, ми повернемо в економіку близько 20 мільярдів гривень, які звідти були вкрадені і вилучені через невідшкодування ПДВ. Друге.
Що стосується позитивного так званого пакету. Ми провели переговори з низкою міжнародних фінансових організацій. Якщо ми приймемо рішення, які сьогодні вам оголошені, то ми вважаємо, що протягом 2014 і 2015 року ми здатні зреалізувати дуже амбіційну інвестиційну програму. За рахунок чого буде ця програма? Я вам коротко скажу, про які обсяги коштів ідуть. Я не можу зараз розкрити цифру, яка буде отримана у 2014 році від Міжнародного валютного фонду, але скажу вам загалом, скільки наш пакет дасть можливість влити коштів в українську економіку. І так, бюджетна позика Світового банку – це 1 мільярд доларів. Кошти, які виділяє Європейський Союз на так звану макрофінансову допомогу, це 2 мільярда доларів. Сенат Конгрес Сполучених Штатів виділяє 1 мільярд доларів на макрофінансову допомогу. 200 мільйонів доларів – це додатковий кредитний ресурс, який видає уряд Канади. 100 мільйонів доларів – це те, що видає, пропонує уряд Японії. 100 мільйонів доларів, які вчора оголосив польський уряд. 200 мільйонів доларів, які додатково дасть Світовий банк на так звану проектну діяльність. 200 мільйонів доларів – це є Європейський банк розвитку і реконструкції. 170 мільйонів доларів – це Європейський інвестиційний банк. І 400 мільйонів доларів – це Міжнародна фінансова корпорація. Окрім цього, ми все-таки домовились з нашими кредиторами, щоб залишити такий інструмент підтримки економіки, як державні гарантії під інвестиційні проекти. Це 25 мільярдів гривень, які ми зможемо віддавати під агропромисловий і індустріальний сектор. Загальний обсяг, який ми бачимо підтримки економіки, буде складати 13,6 мільярда доларів США, якщо цей пакет буде прийнятий. Тепер окремо по проектам, які ми хотіли би реалізувати в 2014 і 2015 році. Я на базових зупинюсь. Модернізація газопроводу, наші магістральні газопроводи. Це спільний проект ЄБРР і Європейського інвестиційного банку. Під цей проект ми залучимо 308 мільйонів євро. Далі. Будівництво метрополітену у місті Харків. Під цей проект протягом 2014 і 2015 року кошти Європейського інвестиційного банку і ЄБРР в розмірі 300 мільйонів євро. Далі. Підтримка реформування оптового ринку електроенергії. Кошти Європейського банку розвитку і реконструкції 70 мільйонів.
<coughs> Наступний проект – це розширення Каховської ГЕС. Ми не маємо остаточної цифри, але Міжнародний Європейський банк розвитку і реконструкції готовий кредитувати. Далі. ЛЕП Луцьк-Тернопіль. Це також проект Європейського банку розвитку і реконструкції. Далі. Розвиток мережі електропередач саме на півдні України, де у нас є найбільші проблеми і де у нас є найбільші втрати. Це до 40% втрат в енергетичних мережах країни. Також Європейський банк розвитку і реконструкції. Далі. Завершення будівництва метрополітену в Дніпропетровську. Європейський інвестиційний банк готовий фінансувати це 152 мільйони євро. Далі. Муніципальна програма в Україні. Це те, що потрібно мерам міст, маленьким містечкам на підтримку місцевого самоврядування і реалізація проєктів в цих маленьких містечках. Це 400 мільйонів євро. І основний кредит щодо кліматичних змін України, це також програма Європейського інвестиційного банку, який має відношення до екології, це ще 200 мільйонів євро. Ще раз зазначу, що у нас залишається кредитний ресурс, який може видаватися під державні гарантії центрального уряду, це 25 мільярдів гривень. Окремо хотів би зазначити ту політику, яку ми вважаємо повинен сповідувати Центральний банк. Національний банк є незалежною установою, і уряд не має права і не буде ніколи диктувати політику Центрального банку, але, на наше переконання, ставки залучення у розмірі 25%, а кредитні ставки у розмірі 35% є неприйнятні. Ми закликаємо Національний банк розпочати найширшу програму рефінансування комерційних банків під ставку 14%. Це дасть можливість відправляти ресурс в економіку за ставкою не вище 17-18%. При інфляції 12-14, шановні колеги, плата за ресурс буде складати всього-навсього 4-5%, як є в країнах-членах Європейського Союзу. Ціни виросли на 14, ставка в кредитуванні 18, фактична плата 4%. Ми працюємо над цією програмою з Національним банком України. Шановні колеги, там є низка речей, які стосуються переформатування програми по допомогі сім'ям з дітьми. Ми, з одного боку, змінюємо суми за першу, другу і третю дитину, але з іншого боку збільшуємо разову виплату і продовжуємо її з 3 років до 4 років. Вам міністр соціальної політики про це доповість. Там є масу речей, які, ще раз кажу, не викличуть аплодисментів, Але нам будуть аплодувати наші діти, тому що ми врятуємо країну, ми врятуємо українську економіку. І в 15-му році і далі Україна вийде з падіння і продемонструє економічний ріст, зайнятість, збільшення соціальних стандартів і високі економічні стандарти країни. Прошу підтримати і врятувати країну. Дякую за увагу.